Не, не надо, не надо, не надо застосовувати силу. Не виходить.
Сережа, показав документи, щасливої дороги.
Я тебе ще раз побачу, блядь, так мені не сюди сюди вийшов.
В межах своїх. Я напишу протокол затримання, у вас буде.
Це дуже смішно і дуже довго. Якщо ви не розумієте, це не моя проблема, що ви не розумієте. Будь ласка, на вимо... я вам причину зупинки тільки должен повідомити.
З села треба виїжджати, з села треба виїжджати трішки чаще, і ви поймете.
Кожного дня ти можеш зіткнутися з тим, що тебе зупинить поліція. І ось ти йдеш додому. Штраф три тисячі гривень, або протокол, який тобі порадили підписати, або взагалі поїздка до Т Ц К, бо документи перевірити потрібно. А насправді ти просто не знав, що мав право сказати «ні». А знаєш, що найстрашніше? Не те, що поліція може щось зробити, а те, що ти сам не знаєш, що маєш право робити і де закінчуються межі поліції. Страх, безпорадність, розгубленість – це те, чим користуються копи. І якщо не відстояти свої права, ти їдеш додому разом зі штрафом, або з протоколом, або поліція везе тебе перевіряти військово-облікові документи, бо їм так що захотілось. Але є інший шлях, коли ти знаєш свої права, ти спокійний. Коли ти знаєш межі повноважень поліції, ти контролюєш ситуацію.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, е, відеофіксація. Наказ коменданта про встановлення блокпосту. Е, Ви тут як поліцейський стоїте, чи ви тут стоїте як в сумісному патрулі?
Пане,
Заходи разом
здійснюємо зупинку, перевіряємо.
Е, наказ про те, що ви вповноважені бути в патрулі разом з військовими. Наказ є коменданта про те, що ви вповноважені перевіряти документи, так як це говорить стаття тридцять п'ята частина третя, так як це говорить стаття тридцять перша частина друга. Превентивні заходи для ознайомлення дайте нормативно-правові документи про встановлення блокпосту.
Ви впевнені, що у вас є повноваження зупиняти мене на блокпосту? Для того, щоб зупинити, зупинка транспортного засобу – це є превентивний захід. Для того, щоб її здійснити, мають бути повноваження. Розумієте?
Я розумію.
Для того, щоб обмежити в пересуванні, це ще мають бути повноваження. Я перепрошую, знімається камера, ви хочете пошкодити моє майно?
Добрий день. Управління патрульної поліції.
Мені з ким спілкуватися?
Тому я створив доступний міні-курс «Юридична база водія». Це шість практичних уроків, які мають пройти всі водії України, щоб знати, як себе захистити. Бо тебе можуть зупинити будь-де і будь-коли. Також вони можуть вимагати документи, поставити певні умови, тиснути на тебе. І в цей момент більшість водіїв, на жаль, губляться. Отже, що ти отримаєш, пройшовши юридичну базу водія? Перший урок. Права і обов'язки водія. Це те, з чого все починається. Ти дізнаєшся, які саме права маєш під час зупинки працівником поліції, коли можеш не виконувати певні вимоги, а коли Зобов'язаний. Урок номер два. Повноваження поліцейського та його обов'язки. Хто насправді має більше влади на дорозі? Ти чи працівник поліції? В цьому уроці розбираємо межі повноважень поліції, коли вони мають право зупинити, перевірити документи, застосовувати силу, а коли це все перевищення. Третій урок – типові помилки водіїв при спілкуванні з працівником поліції. В цьому уроці покажемо реальні ситуації, де водії самі погіршують своє становище на реальних прикладах та розберемо це. Урок номер чотири – це перевірка документів. Що має право вимагати працівник поліції? Поліцейський просить усе підряд, від техпаспорта до військово-облікових документів. У цьому уроці ти дізнаєшся, які документи реально зобов'язані показати і у якому форматі, і коли можеш цього не робити. Урок номер п'ять. Пояснення. Права не дорівнює хамства. Впевненість не дорівнює конфлікт. Юридична грамотність – це не агресія, тим паче не хамство. Дуже важливо говорити впевнено, не переходячи межу і не дати поліцейському ввести тебе в оману. На цьому уроці ти отримаєш цінні знання для твоєї впевненості. І урок номер шість – складання протоколу або постанови. Коли підписувати, коли ні. Найвідповідальніші моменти. Розбираємо, що робити, коли вже оформлюють документи, як діяти і як правильно пройти цю процедуру. Друзі, хто мене ще не знає, я Антон Болтик, адвокат з чотирнадцятирічним досвідом. Я і клуб юридичного захисту водія А Д щодня захищає водіїв по всій території України, не тільки в судах, бо ми маємо телефон гарячої лінії, яка в реальному часі може вам допомогти захистити ваші права перед поліцією. І моя ціль – це навчити водіїв самостійно захищатися, щоб поліція нарешті зрозуміла, що ми, водії, не жертви на дорозі. Ми хочемо, щоб все відбувалося лише в рамках чинного законодавства. Отже, в якому форматі буде проходити навчання? Знання упаковані у шість відеоуроків в записі. Все це буде в зручному телеграм-каналі, тому дивитися ти зможеш у будь-який час. Доступ назавжди і все в твоєму телефоні. Також ти матимеш додаткові бонуси у вигляді прямого ефіру зі мною в кінці навчання, закриту спільноту учасників курсу, ексклюзивні підкасти та додаткові знання. І все це саме зараз коштує лише двісті дев'яносто дев'ять гривень, а це менше, ніж один штраф. А зекономити вам ці шість уроків можуть декілька тисяч гривень. Нерви, а іноді навіть свободу. Посилання на оплату та деталі в описі під відео та на сайті курсу. Якщо залишились у вас питання, задавайте в коментарях або пишіть в наш відділ турботи. А тепер уяви, поліція зупиняє, але замість страху у тебе в голові чіткий алгоритм дій. Ти знаєш, що говорити і що вимагати у копа.
Які документи показувати, а які ні. І поліцейський це бачить. Він розуміє, цей водій знає свої права, з цим краще не сваритися. Тому не чекай наступної зупинки, будь готовий вже сьогодні.